Вітаю всіх на своєму каналу. Сьогодні хочу роздивитися з вами разом. Там Сі Цзіньпінь, кажуть, захворів дуже. Ось мені декілька питань є до нього по поводу його, як він себе там відчуває. Тому давайте спитаємо карт, що там він, як він там ще. Ще не того, бо вже пора. Ось щось він затримався, тому давайте спитаємо, що тут падає. Двійка жезлів. Ні туди, ні сюди. Ось. Він і туди, і сюди. Трошки там, і трошки там. Вже недовго залишилося. Так. Як почувається, як саме почуття Сі Цзіньпіна, як його здоров'я. Туз пентаклів, двійка пентаклів, мечі. Щось цікаве, дуже цікаве, бо туз пентаклів, грошики, фінанси були, були фінанси, було щось пороблено так, було пороблено. І тройка мечів, дивіться, яка картинка, бабуля куклу Вуду штрикає. Тому щось йому хтось поробив. А ну що на дно? Ой, мечі, він йому стра... страхи, які страхи. Йому страшно, він щось, щось він, мабуть, догадується. Щось догадується, що, схоже, йому пороблено. Так, туз пентаклів, сонце, королева кубків, паж жезлів. Отже, у нього є усі ресурси, у нього є сонце. То не також і дуже він і погано себе почуває. Ще трошечки на сонці побігає. А, значить, тут кручу-верчу пороблено, хтось, хтось звертався, хтось просив Бога за нього. А тут е, тройка, прям удар в серце, болячий удар, і це як комусь подарунок. Паж жезлов, молодий хлопець, як подарунок, чи комусь місце залишає. Ну, подивимося зараз.
Ага, Верховна Жриця. А. П'ятерка кубків, боже. Все, йому пора йти. Так, так, хоч тут є і ключі, і сонце, і все, але є тайна, є секрет. Є секрет, який не прописаний, є секрет, про який ніхто нікому нічого не скаже, що то було за сонце і що то були за плани. Тут хтось звертався, бо розумів, що йде лихо, хтось чекав біди. Але опять же, да, п'ять кубків, це нічого хорошого, це печаль, це отчаяння, це отчаяння. Але вихід є, хоч тут і горить, але вихід є. Ну, не такий гарний, як через двері, але вихід є. Ще він не настільки, його ще можна підлікувати. Тут йому кололи серце, йому зробило боляче, є подарунок молодий чоловік, хлопчик, а йому вже треба йти. І цього хтось кудись намагається відправити. Я так зрозуміла, що це якась тенденція. Лукаша хочуть поміняти, схоже, і тут готують підміну. Подивимося. Ага. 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 Ну, коротше, воно піде. Піде однозначно. Якщо не на той світ піде, до кінця сроку воно не буде. До кінця сроку то ілюзії, то йому так би хотілося. Сімка мечів, то лукавство дура, ду, ну, то обман. Обман, то не буде. Він до кінця сроку не буде. Або по здоров'ю воно піде, або зовсім піде. Це б краще. Ось, ні, до кінця сроку воно не буде, воно піде. Або дуже-дуже захворіє так, що аж до смерті чуть би не до того, так? Або так і буде. Воно або туди, або сюди. Піде скоріше сюди. І, да. Да. Диявол, отшельник. І треба ховатися. Да, ні. Воно не буде, воно не жи... Ні. Він довго не протягне. Він довго не протягне, до того ж він сам з усіма питається е, воювати. Там вже проти нього щось, мабуть, надумали. Ні, воно, ні. До кінця сроку воно не досидить, дай Бог, щоб хоч вижило, хоча і вижити. О, воно вже поміж небом і землею. Вже не, ні.
За ним наблюдають, за ним стежать, за ним стежать, його вже приготували. Якби його, я ж кажу, да, мир, все, пора закінчувати йому цю, цей шлях, іти іншим. Що я ж кажу, що по тройки, так тут ще й бабка така, що зро... це пороблено, йому пороблено і пороблено, щоб його не було. Його хочуть зняти. А хто ж його хоче зняти? Давайте подивимося, хто ж йому наробив. О, воно в страхах. Довів, стран, довів людей до нищети якихось. Хтось дуже багато втратив грошей, дуже багато втратив грошей. Вони не можуть знайти вихід з тої ситуації. А сам він як в золотій клітці. Так, а ну, стоп. Зараз ми знаєте, що спитаємо. Хто, вибачте, хто намагається вбити Сі Цзіньпіня? Хто намагається вбити Сі Цзіньпіня? Ховатися треба. В його домі. Ну ось. В його домі. Це хтось, хтось, з ким він працює. Бо ось сімка жезлів, велика праця, йому треба працювати. І він їх вів, ну це він їх вважає як своя сім'я. Може партія одна, може вони в одній партії. Вон, він їх довів до того, що вони не знають, що йому робити. Що ще? Так, ось знову паж жезлов. Є молодий хлопець. Є молодий хлопець. Це ілюзії, це сімка мечів. Обман, обман, обман якийсь. І він сам залишився. Він залишився сам. В своєму домі сам залишився. І смерть. Все, йому пора закінчувати. Йому пора закінчувати. Його знімають, його знімають з дому. Це хтось, як, ну, хтось, ну, з ким він працює. Вони хочуть його витурити вплоть до смерті. Шістка мечів – це путешествие. Вони його відправляють у путешествие. Якийсь король кубків. Є якийсь король. А ну ще.
Так. Ага. Ага. Він б'ється в якісь двері, які йому не відчинять. Він шукає вихід із цієї ситуації, але то не вихід. Він поки що той вихід не знайшов. Тому його чекає якийсь подарунок, якийсь не дуже добрий подарунок. Ну, ось страшний суд знову. Йому страшно. І якби він не скакав, не брикався, але страшний суд йде. Йде до нього, він сидить сам, він сам залишився. Залишився сам. По новій. Так, треба все зробити по новій. Його вбирають, бо треба все відновити. Відновити те, що він наробив, дуже багато чого він наробив. Він дуже багато наробив. Але треба відновити це, нове життя дати по-новому і туз кубків, нові якісь плани. Є якісь нові плани. Угу. Угу. Жезли. Так, його не чують. Його не чують. Його не чують. Він їм більше не цікавий. Вони не хочуть з ним спілкуватися. То, що він там колись десь щось і має, якісь плани, все, вони його не хочуть. Вони його не хочуть. Бо він, о, бо він не те, що він не те, що себе представляє, по-перше. Ось він зовсім інша людина. Друге, він, четвірка мечів, він поставив все на стоп, всю країну поставив на стоп, зробив сліпою і завів у кут. У кут завів. І дуже-дуже багато клопотів. Це дуже важко тягти. Це хтось його компанія. Це, ну це не воєнні, бо мечів нема. Це, скоріш за все, бізнесмени, які з грошами, які з грошами, вони йому роблять його під снос. Так, а скажіть мені, будь ласочка, якщо всі знимуть, когось поставлять, як той новий буде відноситися до України? Як він буде відноситися до України? А ну, як він буде відноситися до України і до Росії? Отже, як він буде відноситися до України?
І як він буде відноситися до Росії? Так. Оп. До країни. Ну, не дуже. Ну, не дуже. Не дуже добре. Ну, подивимося, до Росії. Ну, теж поставить на паузу. Ну, покраще, бо він вважає, що Росія допомагає з грошами. Допомагає з грошами. Від Росії, від України він хоче закритися. Від України закритися, бо там він не бачить прибилі. І вона йому, е, їм принесла боль сердечну. А ці, ну, трошки поставлять, дещо, дещо поставлять на паузу, дещо. А взагалі вони вважають, що вона може ще приносити грошики. А ну, до України. Чому біль? Ага. Угу. Угу. Бо не залишає вибора, не дає якогось вибора. Вони щось планували, щось робили на майбутнє, планували щось на майбутнє, а Україна їм взяла і перебила. У них тепер нема того майбутнього, на яке вони розраховували. Що Росія? Угу. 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 Бо її краще контролю... контролювати, і в неї можна позабирати землю. Ось забрати собі дома, да? Якийсь типа подарочок, а при цьому взяти і забрати землі. Так що Росія їм більше підходить, бо з нею можна по щось поіметь. Так, а ну що по поводу работ, е, той війни, обстрілів. А ну, по обстрілам. Е, якщо зміниться Сі, прийде новий, він буде посилати зброю для Росії. Він буде, що падає сонце? Та ні, щось гаряче. Він буде посилати, продавати зброю Росії? Ну, буде. Буде, але не дуже заохоче і зовсім-зовсім потрошечку. Вообще такі капелюшки, що можна казати, що майже нічого не давав. Але так, буде наче б дружити, все гуляти, все, буде щось обіцяти навіть. Але воно буде Росія гавкати за двері, а вони його не будуть чути. Так що Я б не сказала, будуть, але менше. Ось. Колесо фортуни як розвернеться, як повернеться. Якщо вони будуть побіждати, і що будуть побіждати, то може ще щось і дадуть, якщо вони будуть побідунами. А якщо вони будуть в повній сраці, отакої хворі, то нічого не дадуть. Тому вони ще, ще не вирішили, але будуть дивитися по силі. От. По силі. Вони будуть дивитися, кому давати, по силі. Якщо будуть перемагати, то тоді вже якісь подаруночки й дадуть. А так ні. Ні. Вже лафа закінчиться. Да. Все. Отже так. Ну що? Ну всі не де, не де сидить, і, дай Боже, щоб е, долежав, <laughs> як то кажуть, так? Ось, так що якось так. Дякую всім, хто приходить, дякую, хто дивиться, дякую, хто лайкає. За коментарі окремо дякую. Пам'ятаємо, що країна понад усе. І бережіть себе, бережіть родних людей до себе. І все буде добре. Ми переможемо. І ми вже на один день стали ще ближче до нашої перемоги. Дякую, до побачення.